Привіт всім! З вами на зв'язку Панова Любов. Пам'ятаєте, я вам говорила, що я маю цікаву новину і ділилася нею. Хочу продовжити, що серед жахіть війни, серед страждань, серед смертей, серед тих безкінечних тривог у моєму житті появився промінчик надії. Це зустріч з однією людиною, з Мариною Безуглою, людиною з великим серцем. Чудова людина. І знаєте, це таке джерело енергії, тепла, любові, скарбниця ідей якихось безкінечних. Я просто в захваті від неї. І мені навіть імпонують її друзі, колеги, партнери. Ми стали ніби однією сім'єю, сім'єю однодумців. Тож бажаю кожному із вас знайти отаку соломинку в своєму житті, схопитися за неї і пливти по життю з радістю, з любов'ю, з добром до людей. Вистоїмо, все буде Україна! З любов'ю і повагою до вас, Любов.